Болючі, але вони ніколи не зникнуть з нашої пам'яті. І безпосередньо про 24 лютого і про ті дні, які передували йому. Так, на початку 2022 року в українців були суперечливі настрої. Доки Захід радив готуватися до великої війни, влада країни закликала не піддаватися паніці, не вірити ворожим вкидам і не ставати жертвами інформаційної війни. 19 січня президент Зеленський звернувся до громадян зі знаменитим заспокійливим спічем, тим самим, який ми зараз називаємо про шашлики.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги. А далі літо. Ми будемо здавати ЗНО, вступати до університетів, планувати відпустку, копати городи, одружуватись, гуляти весілля. А далі осінь, де, сподіваюсь, ми будемо вболівати за нашу збірну на чемпіонаті світу з футболу в Катарі. А далі зима, і будемо готуватись до новорічних свят. Як завжди, як цього року, 31 грудня усією родиною зберемось за столом, і я впевнений, що у новорічному зверненні я скажу: дорогі українці, ну я ж говорив.
Доки газети і телеканали навперебій розповідали про те, що покласти в тривожну валізку, можновладці весь наступний місяць старанно занурювали українців в теплу ванну, де нас захищає потужна армія, яка володіє всією інформацією щодо намірів Російської Федерації, оснащена всім необхідним, а от у росіян немає необхідного ударного угруповання для широкомасштабного наступу. Не сіяти паніку раз по раз закликав громадян керівник фракції «Слуг народу» в парламенті Давид Арахамія. У тому, що паніка в Україні вигідна лише Росії, запевняв секретар Ради нацбезпеки та оборони на той момент Олексій Данілов. Про гібридну війну, яка сіє панічні настрої, розповідав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Не перебільшувати ймовірну загрозу просив міністр оборони на той момент Олексій Резніков.
Підстав вважати, що відбудеться вторгнення через кордони відкрите з боку Російської Федерації, станом на сьогоднішній день такої інформації немає, тому що немає ударного угрупування. Крапка.
Питання Російської Федерації, яке стоїть питання номер один, це розхитання внутрішньої ситуації в нашій країні. І на сьогоднішній день вони дуже успішно цим питанням, на превеликий жаль, займаються. Наше завдання – це зупинити, спокійно, виваженій обстановці робити свою справу. Що ми і робимо.
Сьогодні армія забезпечена усім необхідним – від пального до озброєння, що Збройні сили постійно відстежують розвиток подій.
Я вкотре наголошу, армія готова давати відсіч ворогу в будь-який момент. Це все елементи гібридної війни. І найстрашніший з них – дезінформація з нагнітанням паніки. Ми живемо в світі швидкого поширення інформації, коли панічні настрої для ворога є подарунком. Саме паніка краще за танки та автомати знищує держави. Це не 2014 рік, а 2022. Наша армія сильна, наша позиція на міжнародній арені сильна.
Тієї ж лінії можновладці дотримувалися і за тиждень до повномасштабного вторгнення. Тим часом занепокоєння наростало не лише поміж пересічних українців. 14 лютого керівництво Верховної Ради, лідери парламентських фракцій і комітетів зібралися на закриту нараду, де їх заспокоював секретар РНБО Данілов. Після цієї наради у спілкуванні з журналістами він заявив, що все розповісти не може, адже це державна таємниця, але ситуація під контролем, загрози наступу Росії немає, натомість є інша серйозна загроза, і це паніка.
Ми цілком усвідомлюємо, що відбувається на сьогоднішній день на території нашої країни. Ми усвідомлюємо ті ризики, які є на території нашої країни, але ситуація знаходиться абсолютно під контролем. Більш того, ми на сьогоднішній день не вбачаємо, що широкомасштабний наступ Російської Федерації може відбуватися чи то 16-го, чи то 17 числа. У нас є велика проблема, коли починають роздмухувати ситуацію на ровному місці, коли починають коментувати то, чого немає, це виникає певні негаразди з точки зору паніки. От, і це дуже для нас небезпечна ситуація.
Все, що відбувалося, дає підстави для стриманого оптимізму, що ніякого наступу в ті дні, які всім визначаються, не буде, тому що це є складова інформаційна атака проти України.
Того ж вечора до громадян звернувся президент, привітав із Днем закоханих, уточнивши, що це День закоханих в Україну, і оголосив про нове державне свято.
Нас лякають великою війною і вкотре призначають дату воєнного вторгнення. Це вже не перший раз. З нами системно ведуть війну на всіх фронтах, на інформаційному фронті. Прагнуть посіяти паніку серед нас, серед громадян України, серед інвесторів через засоби масової інформації. Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Відповідний указ я вже підписав. Цього дня ми вивісимо національні прапори, вдягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність.
В указі президента Зеленського було зазначено, що День єднання запроваджують, аби посилити консолідацію українського суспільства, зміцнити його стійкість в умовах зростання гібридних загроз, інформаційно-пропагандистського і морально-психологічного тиску. І вже за 2 дні українські міста і справді вбралися у жовто-блакитне. Національні прапори вивісили на усіх державних установах і провели різноманітні флешмоби, масовість яким забезпечили бюджетники. Вранці у школах відбулися уроки національного єднання, а увечері українськими кольорами підсвічували будівлі, мости і потемніле небо. А в телеефірі з'явився спецмарафон національної єдності «UA разом», коли українці вперше замарно клацали пультами своїх телевізорів, адже усі найбільші телеканали показували одне й те саме.
Ну і що ближче була дата, коли росіяни вдерлися на нашу землю зусібіч, то сильніше дратували можновладців запитання про ймовірність нападу. Нас запевняли, що такого не станеться, і називали панікерами, а вже за кілька місяців переконували, що помилки тоді не було, просто не хотіли сіяти паніку.
Я ще раз повторюю, сьогодні, станом на цю годину, ударного угрупування з боку Російської Федерації в жодному місці, де вони оточили Україну, поки що не сформовано. Тому говорити про те, що там буде завтра напад, післязавтра напад, на мій погляд, є, не скажімо так, недоречним.
Ми всі володіємо тією ситуацією, яка відбувається в Російській Федерації. Водночас я хотів би звернути вашу увагу, що в цей період, ну, велика кількість тиражується фейкової інформації. Тому ми будемо очікувати тільки офіційну інформацію, яка буде приходити звідти, але ще раз підкреслю, ми готові до будь-якого розвитку подій.
Ми добре розрізняємо провокації та наступ військ агресора. За нами правда. І правду ми ніколи не будемо приховувати від вас. Як тільки ми побачимо зміну ситуації, як тільки ми побачимо зростання ризиків, ви будете про все це знати. Зараз немає жодних причин для хаотичних дій. Ми нічого і нікому не віддамо. І ми в цьому впевнені. Бо зараз не лютий 2014 року, а лютий 2022.
21 лютого кремлівський диктатор підписує укази про визнання так званих ДНР та ЛНР на вже окупованих з 2014 року частинах Донеччини і Луганщини як незалежних республік і укладає з ними договори про дружбу, співпрацю та допомогу. 22 лютого Рада Федерації РФ дозволила задіювати свої збройні сили за кордоном, аби захищати російськомовне населення. На території Білорусі стягнуто величезну кількість військової техніки, проте загальна риторика української влади залишається заспокійливою.
Що стосується вторгнення, колеги, нас цим вторгненням постійно лякають. Ми ще раз наголошуємо, що ми чітко усвідомлюємо всі процеси, які відбуваються на території, які є з нами на кордонах Російської Федерації. Ми чітко усвідомлюємо ті процеси, які відбуваються сьогодні в Білорусі, там відбувається навчання, вони їх продовжуємо. Ми все це відслідковуємо, розуміємо, що відбувається. У разі вторгнення на територію нашої країни, у разі вторгнення відразу буде введені військовий стан і відповідно воєнний стан, перепрошую, і відповідно всі ви будете проінформовані.
Усього за кілька годин до того, як на Київ полетять перші російські ракети, а танки ворога перетнуть наші кордони, о 10-й вечора 23 лютого президент Зеленський записує звернення до громадян, де закликає не ридать, а здобувати. Йдеться не про військо, а про економіку, яку має підтримати бізнес.
Я обіцяв, що ми з вами будемо говорити часто, а головне – чесно. Зараз, коли я пишу це відео, за київським часом 22 година. Щодо безпеки і оборони. На сьогоднішній день немає потреби у загальній мобілізації. Нам необхідно оперативно доукомплектувати українську армію та інші військові формування. Мною, як Верховним головнокомандуючим Збройних сил України, видано указ про призов резервістів в особливий період. Я підкреслюю, йдеться виключно про громадян, зарахованих до оперативного резерву.
Існує теза, і ми направду часто нею послуговуємося, про те, що історія не має умовного способу. Але попри це хочемо у вас запитати, друзі, тому що і самі розмірковували на цю тему і між собою, серед колег, і також серед своїх рідних, серед друзів. Якби ви у лютому, а можливо навіть у січні 22-го року точно знали про те, що буде повномасштабне вторгнення, точно були попереджені з боку держави про майбутнє, якими були б ваші дії? Чи змінилися б вони? Що б ви, можливо, хотіли змінити? Ми чекатимемо на ваші повідомлення у наших месенджерах, на ваші міркування з цього приводу. І, звісно, найцікавіші будуть в нашому ефірі озвучені.